Вітаю вас, шановні! Та маю для вас дуже гарну новину. Відтепер кафедра психіатрії, наркології і медичної психології Дніпровського державного медичного університету є відповідальною за реалізацію освітньої програми «Медична психологія». Отже, освітня професійна програма другого магістерського освітньо-кваліфікаційного рівня «Медична психологія» передбачає наступне. Ступень, що присвоюється – магістр. Спеціальність двісті двадцять п'ять «Медична психологія». Кваліфікація професійна – лікар-психолог. Обсяг освітньо-професійної програми триста шістдесят кредитів Європейської кредитно-трансфертної системи, у тому числі професійно орієнтована практична підготовка. Форма навчання очна, денна, термін навчання шість років. Ми добре розуміємо, що повсякденна реальність сучасної людини пов'язана з потужними стресовими навантаженнями, серед яких наслідки перенесеної пандемії, стрес війни, соціально-економічна нестабільність, інформаційні впливи та інші негаразди. Ми також добре розуміємо, що все це вплине на психічне здоров'я українців у довгостроковій перспективі. Так, найближчі п'ять-сім років будуть особливо небезпечними для населення з найбільшої кількості психологічних криз. Очікується, що психологічної підтримки лікаря-психолога потребуватимуть близько п'ятнадцяти мільйонів громадян. Тому актуальність професії, її престижність, вважаю, не викликає сумнівів. Чому ж таки варто обирати спеціальність медична психологія? Медична психологія вивчає загальні і окремі психологічні закономірності змін і відновлювання психічної діяльності за різних патологічних станів, а також здійснює їх психодіагностику, психотерапію, психокорекцію, реабілітацію та психопрофілактика. Медична психологія – напрямок, який допомагає лікарям багатьох спеціальностей проводити якісне лікування пацієнта. Тому лікар-психолог, медичний психолог повинен мати знання про методи діагностики та лікування загальних захворювань для того, щоб подолати негативні реакції на хворобу, обмеження, які викликає хвороба, і націлити пацієнта на одужання. Отже, лікар-психолог – одна з лікарських спеціальностей в сфері охорони психічного здоров'я в Україні.
Вітаю!
Давайте подивимося, у чому полягає відмінність між психологом, лікарем-психологом, психіатром та психотерапевтом. Всі ці слова мають спільний корінь – психо, але мають певні відмінності. Психолог – це фахівець з вищою немедичною освітою. Він може знайти і роз'яснити причини психологічних проблем, але не може лікувати та не має права призначати медичні препарати, оскільки не є лікарем. Лікар-психолог має більш широкі компетенції, ніж психолог. Він здійснює психопрофілактику, психодіагностику, лікування, медико-психологічну реабілітацію пацієнтів з соматичними, психосоматичними, психічними та поведінковими розладами, надає медико-психологічну допомогу. Психіатр – це фахівець зі спеціальності двісті двадцять два медицина. Він володіє методами діагностики, лікування і експертизи психічних захворювань. Працює із людьми з проблемами психічного здоров'я, призначає лікарські засоби, здійснює нагляд за їх побічними реакціями. Психотерапевт – це лікар-психолог або психіатр, який отримав додаткову освіту в галузі психотерапії. Психотерапевт може проводити психотерапевтичне втручання, профілактику, реабілітацію порушень психіки і поведінки, кризових станів та психосоматичних розладів. Під час навчання зі спеціальності медична психологія медичні дисципліни вивчаються майже у повному обсязі. Їх скорочення лише п'ятнадцять-двадцять відсотків за рахунок цього введені психологічні дисципліни, такі як загальна психологія, психологія спілкування, конфлікту, соціальна, вікова, генетична, медична психологія, нейропсихологія тощо. Завдяки цьому медичний психолог, який знає і медицину, і володіє психологічними методиками, в кризових ситуаціях може надавати першу психологічну допомогу і повертати людину в стан душевної рівноваги. Особливо актуальним це є в умовах збройного конфлікту, коли лікарі-психологи широко залучаються до надання комплексної медичної допомоги як військовослужбовцям, так і цивільному населенню, що постраждало внаслідок бойових дій. Завдання лікаря-психолога – це психопрофілактика, психодіагностика та лікування хворих соматичного і психічного профілю спільно з відповідними лікарями-спеціалістами, психологічна реабілітація із застосуванням спеціальних методик та надання психологічної допомоги особам різного віку, неспроможним справитися з несприятливими умовами життя.
Вітаю! Клінічні бази. Для успішної реалізації програми та якісного засвоєння практичних навичок в програмі передбачено п'ятсот вісімдесят п'ять годин практичної підготовки у формі практики. Це догляд та психологічне спостереження за хворими, сестринська практика та з психодіагностики, лікарська практика з медичної психології, психологічного консультування і психокорекції, практика загальноклінічна та практика з саме медичної психології і психіатрії. Обсяг практичного навчання безпосередньо в клінічному середовищі становить понад чотири тисячі годин. Для цього в Дніпровському державному медичному університеті є власна університетська клініка та складені угоди з тридцятью дев'ятьма лікувально-профілактичними закладами Дніпропетровщини, що дає можливість опановувати професійні навички безпосередньо в профільних відділеннях. Основною клінічною базою для професійної і практичної підготовки з медичної психології є комунальне підприємство Дніпропетровська багатопрофільна клінічна лікарня з надання психіатричної допомоги Дніпропетровської обласної ради. Після закінчення навчання в університеті та отримання освітньої кваліфікації магістра медичної психології випускник має академічне право вступу в інтернатуру для проходження вже спеціалізації з медичної психології, тривалість якої складає один рік. А після проходження інтернатури, після вже отримання кваліфікації лікаря-спеціаліста, випускник може виконувати професійну роботу на посаді лікаря-психолога. Слід зауважити, що з дві тисячі двадцять другого року Міністерство охорони здоров'я України ввело посади лікарів-психологів у заклади охорони здоров'я, які надають реабілітаційну, медичну, зокрема паліативну допомогу. Отже, найближчим часом очікується зростання попиту на фахівців в галузі медичної психології. І, зокрема, з ініціативи громадських організацій в дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять третьому роках значно збільшена кількість пакетів, за якими заклади охорони здоров'я можуть отримувати фінансування від Національної служби охорони здоров'я України за надання психологічної допомоги, що відповідно і викликає збільшення кількості вакансій лікарів-психологів.
Отже, продовжуємо, шановні. Чому слід обирати навчання саме в Дніпровському державному медичному університеті? По-перше, Д Д М У входить в трійку кращих медичних закладів вищої освіти України. Він посідає десяте місце серед усіх закладів вищої освіти України за версією ТОП двісті Україна та Scopus. Також Д Д М У входить до двадцяти п'яти провідних світових закладів в окремих напрямках за рейтингом U-Multirank.
Крім того, Дніпровський державний медичний університет забезпечує відповідність освітньо-професійних програм вимогам національних та міжнародних стандартів. А також Д Д М У проводить постійний внутрішній та зовнішній моніторинг якості освіти. З повним обсягом інформації щодо умов вступу можна ознайомитися за цим посиланням. Контакти приймальної комісії Дніпровського державного медичного університету перед вами. Отже, ласкаво просимо вас до Дніпровського державного медичного університету.